Мої шанування, друзі, це «Територія спротиву», я олександр Мусієнко. Поговоримо про актуальні та важливі події станом на цю мить. Отже, до Києва завітав президент Чехії Петр Павел. В минулому генерал НАТО, який дуже добре розуміється на обороні та безпеки. Напередодні Петр Павел відвідав Львів, де віддав шану та честь українським полеглим захисникам та захисницям. Поспілкувався з міським головою Львова і прибув до Києва, де мав зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Отже, президент України зазначив і зробив ряд важливих заяв. Перше, зеленський зазначив про те, що до сьогоднішнього ранку в Україні були відсутні деякі потрібні критичні ракети-перехоплювачі до наших систем Пе Пе О. Крім того, президент України акцентував увагу, що доводиться вибивати зараз ці ракети, все дуже непросто і в Сполучених Штатах Америки, і в європейських країнах. І сказав про те, що є окреме законодавство, яке обмежує деякі країни в передачі цих ракет, що вже варто було б змінити. На мою думку, взагалі не зрозуміло, як можна говорити про обмеження для України, коли на нас насувається гуманітарна катастрофа, подекуди вона вже є внаслідок російської агресії незаконної, і коли Україна стоїть на вістрі європейської безпеки. Можливо, закони – це просто якісь відмовки, можливо, мова йде про щось інше. Але, звичайно, українська влада докладає максимальних зусиль, щоб ці ракети отримувати. Адже ворог готує удари, вони і ризики ракетних небезпек та ракетних атак є дуже великими, особливо цими вихідними. Ймовірно, противник може завдати ракетно-дроновий удар масштабний в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня, оскільки дев'ятнадцятого січня стартує Всесвітній економічний форум в Давосі, де, як очікується, українська делегація проведе зустріч, українська делегація на чолі з президентом Зеленським проведе зустріч з президентом США Дональдом Трампом за участі європейських партнерів. Мета обговорень, як зазначає сам президент, можливість укладення угоди на вісімсот мільярдів доларів. Саме така сума потрібна на відновлення у вигляді інвестицій, у вигляді кредитів, грантів, у вигляді гарантій і у вигляді заходу сюди американського бізнесу, який має тут фактично в тому числі інвестувати, і це буде одним із елементів гарантії безпеки. Про це теж наголошує президент. Однак щодо цього плану вже є скептики. Хто б ви думали? Правильно ви здогадалися, це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який зробив заяву про те, що в Угорщині має відбутися консультативне опитування чи то пак референдум. Подібне це вже не вперше в цій країні.
Напередодні виборів, які мають відбутися в квітні дві тисячі двадцять шостого року, прем'єр-міністр Угорщини каже про те, що треба опитування, де поставити запитання, чи Угорщина має долучатися до програми підтримки України на ось цих вісімсот мільярдів, чи ні. Бо, як каже Орбан, нібито мають почистити бюджети всіх європейських країн, а це страшне, уявіть собі, що буде, чи, можливо, все ж таки фінансувати вчителів, пенсіонерів, пільгові категорії і так далі. Ймовірні виборці прем'єр-міністра Угорщини, на яких він, власне кажучи, розраховує. Ой, дещо мені рефреном це нагадує часи Януковича і потім О Пе Зе Же, яка була з Медведчуком. Пам'ятаєте, як вони просували постійно порядок денний тарифи, тарифи, тарифи? Але ж їм це не допомогло. Чи допоможе прем'єр-міністрові Орбану, покажуть вибори, які мають відбутися в квітні. Але, звичайно, що певний внутрішній спротив в Європейському Союзі він відчувається. Угорщина, Словаччина, інші країни, які, пам'ятаєте, виступали проти надання репараційного кредиту. Цікаво, чи вони будуть проти того, щоб фінансувати в подальшому потреби України і ухвалити можливість пришвидшеного членства України в Європейському Союзі. Адже, як пише Financial Times, в Брюсселі розглядають формулу, згідно якої Україну можна буде прийняти до Європейського Союзу за спрощеною процедурою. Ми на це заслуговуємо. Але кажуть про те, що є уже певний спротив, зокрема в Угорщині, цій ініціативі. Крім того, президент України Зеленський наголосив на тому, що у нас не вистачає щонайменше третини генерації електроенергії на покриття наших потреб на сьогодні. А міністр енергетики України Денис Шмигаль, виступаючи в українському парламенті, сказав про те, що не залишилося практично в Україні жодної неураженої електростанції, і ворог планує завдавати ударів далі. Тому зараз і визріла ось ця ідея енергетичного Рамштайну. Подивимося, адже пан президент наголошує на тому, що все важче стає ось цю допомогу отримувати для України, але для того, щоб уникнути цієї гуманітарної катастрофи, сподіваюся, що наші партнери консолідуються для того, щоб надати і запасні частини, а це непросто. Потрібно проводити ремонти, так, можливо, комусь це виглядає просто, але це складно, тому що є певне обладнання, яке застаріле і яке вже десь не випускається, його потрібно знайти і фізично доставити. Робота над цим теж ведеться, і для цього потрібен в тому числі енергетичний Рамштайн. Крім того, Володимир Зеленський відповів фактично ось так на те, що говорив президент США Дональд Трамп напередодні в інтерв'ю агенції Reuters. Нагадаю, що там очільник Білого дому сказав, що нібито Україна, президент Зеленський є перешкодами для миру, а Росія нібито готова. Президент чітко сказав, що США хочуть миру вже завтра. Ми хочемо сьогодні, але не хоче цього Путін, і ключ до того, щоб змусити його, лежить в тиску. Але треба розуміти і треба говорити відверто, що опосередкований тиск відчуває на собі і Україна. Тиск від партнерів, як подивимося, як буде відбуватись Давос, адже існує ймовірність, що знову ж таки пакети підтримки Україні на вісімсот мільярдів, крім того, ймовірні гарантії безпеки, які пропонує Захід, можуть поставити в залежність від питання «відходьте з Донеччини, тоді отримаєте кошти і отримаєте гарантії безпеки». Чи буде так, незабаром дізнаємося. Ну і Китай фактично припинив експо, імпорт, вибачте, електроенергії з Росії. Договір діє до дві тисячі тридцять сьомого року, але Китай відмовляється вже. До речі, Росія розраховувала на те, що вони будуть торгувати і продавати обсяги, особливо з надлишку електроенергії, яка йде на Далекий Схід. А Китай взяв і закрив лавочку. Уявіть собі, незважаючи на те, що угода діє. А чому? Тому що Росія виставляє високу ціну. Вона вже переростає внутрішньокитайські ціни, плюс Китай інтегрує нові сонячні електростанції, нові об'єкти генерації для того, щоб розвивати можливості. Тому ось так, подивимось, можливо, Китай натисне на Кремль, Кремль буде змушений знизити ціну і продавати електроенергію собі в збиток. Так уже багато де є, тому що Росія поставила себе в таку залежність, коли умови диктує Китай. І нічого Путіну іншого не залишається, крім того, як іти і виконувати те, про що скаже Сі Цзіньпін. Ну ось так, хотіли імперію, а мають фактично колоніальне, практично сировинне поневолення від Китаю. Тим часом неспокійно в Сполучених Штатах Америки, в Міннесоті не вщухають протести. Пам'ятаєте, саме в цьому штаті а, представники міграційної служби вбили жінку, яка фактично їхала на автомобілі. А нещодавно вони, представники цієї ж міграційної служби, поранили венесуельця там. І зараз там цей штат, який традиційно голосує за демократів переважно, захлинула така хвиля протестів, і президент США Дональд Трамп фактично погрожує застосувати закон про повстання і запров... і ввести армію туди, запровадити надзвичайний стан, ввести армію, Національну гвардію для подавлення демонстрацій. Подивимося, чи це спрацює, але дуже серйозна ось ця внутрішня нестабільність США, вона певною мірою відчувається, і це ті внутрішні проблеми, від яких відвернутися неможливо.
Не хочу говорити про ознаки громадянської війни, хоча такі попередження були, але хвиля громадського протистояння та невдоволення, вона таки не вщухає і наростає. Ну, а що стосується Ірану, то Девід Барнеа, це директор Мосаду, прибув до Сполучених Штатів для перемовин з американською стороною щодо Ірану і не тільки, обговорення архітектури безпеки на Близькому Сході. Це все на порядку денному. Цікаво, чим закінчаться ці перемовини, ще й на тлі того, що авіаносна група на чолі з Авраамом Лінкольном, авіаносцем, рухається на Близький Схід. Тому, друзі, щоби не пропустити, які ж будуть наслідки для Ірану і чи будуть взагалі, Україна, Гренландія, Європа, все, що в фокусі уваги, ви можете знайти в території спротиву на Т Р О Медіа та ютуб-каналі Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!